Заточування ножа на точилці для заточування ножів від компанії Xarilk. Називається дана точилка Xarilk Gen два. Всім миру, добра і любові. Сьогодні я продовжую своє знайомство з моєю абсолютно новою точилкою для заточування ножів, яку можна придбати як на сайті Aliexpress, так і на сайті Amazon. Посилання на цю точилку я залишу в описанні під даним відео для всіх бажаючих її придбати. Є вже у мене відеоогляд цієї точилки, де ми розглядаємо мінімальні максимальні кути заточування, відповідність кутів на обидві сторони ножа, тобто її точність, а також всі функціональні особливості цієї точилки. Хто не дивився дане відео, перегляньте, є в мене воно на каналі. Сьогодні ж я буду продовжувати знайомство з даною точилкою для заточування ножів уже безпосередньо в роботі, в при заточуванні ось цього шеф-ножа. І в процесі заточування я, звичайно, буду звертати увагу на всі нюанси, щоб в кінці даного відео зробити власний остаточний висновок про цю точилку для заточування ножів і поділитися цим висновком з вами. Чому я буду застосовувати ось ці камені для заточування ножів? Це алмазні точильні бруски з сайту Aliexpress, а не ті, які були в комплекті з даною точилкою. Справа в тому, що бруски для мене нові, точилка для мене нова, і мені буде важко зосередитись, в чому суть там якогось нюансу, тому що мені і камені невідомі, що від них очікувати, і точилка. Тому в кожному відео я тестую щось одне, або точилку, або камені. Оскільки камені невідомі, точилка невідома, тестуємо точилку, використовуємо камені, які мені відомі. А ці камені мені відомі, я знаю, що від них очікувати, як вони себе поводять в процесі заточування. Тому буду абсолютно всю увагу зосереджувати виключно на точилці і на її можливостях, особливостях і нюансах, які, можливо, будуть виникати в даному заточуванні. А коли я вже познайомлюсь з цією точилкою, буду розуміти її, звичайно, я використаю ті камені, які були в комплекті, поділюсь з вами своїм відгуком про алмазні камені, які йдуть в комплекті з точилкою Xarilk. В принципі, ось таке буде відео. Це буде заточування даного ножа даними точильними камнями або алмазними е, брусками з сайту Aliexpress на даній точилці від компанії Xarilk Gen два. В кінці відео ділюсь з вами своїми відгуками. Поїхали!
І так, закінчив я заточування ось цього ножа. І, як ви помітили, результат заточування дуже хороший, ніж неймовірно гострий. І по даному результату можна зробити висновок, що дана точилка для заточування ножів від компанії Xarilk Gen два точить ножи до бритвеної гостроти. Звичайно, точить ножи, точить ножи не точилка, а ваші руки, але ця точилка повинна вам допомагати, і вона це робить. Перш ніж я розповім вам про всі нюанси, які я відчув під час цього заточування, і поділюсь з вами своїм відгуком, я хочу, щоб ви звернули увагу на ці алмазні точильні камені, вони дуже хорошої якості, замовлені вони на сайті Aliexpress, і я використав чотири камені, це чотириста, вісімсот, тисяча п'ятсот і три тисячі грі для цього заточування. Це було швидке заточування, тому я не зупинявся на кожному а, зерні, щоб проточити, повністю забравши риску від попереднього е, каменю. Це було швидке заточування, яке я застосовую для своїх домашніх шеф-ножів, які використовую там кожен день. І воно зосереджене на результаті, тобто максимально швидко і з максимально хорошою заточкою. І заточка, я думаю, що вийшла дуже-дуже хороша, я впевнений, тут бритвена гострота. В кінці даного заточування я використав шкіру, плюс паста для полірування, щоб придати ось такого блиску даному заточуванню. Результат відмінний. Тепер, що стосується самої точилки. І почнемо ми, напевно, з зажима. Зажим тут один, він не розсовується, тому компенсувати гру ножа на кінчик ножа за рахунок точилки у вас не вийде. У мене ніж досить довгий, але він досить такий жорсткий. І я компенсовував цю гру за рахунок сили прижаття, тобто давите менше, на, менше тиску на брусок і більше рухів. Проточуємо кінчик ножа. Якось так. Але врахуйте, якщо у вас є якийсь в комплекті ваших ножів довгий, гнучкий ніж, Він, його проточити буде дуже важко, оскільки його буде важко проточити навіть на професійній точилці, якщо у вас немає додаткового комплекту там зажимів, наприклад, щоб компенсувати гру по центру ножа. Це є такі нюанси з гнучкими і довгими ножами, їх точити дуже-дуже непросто. Враховуйте, це було видно вже при покупці, при замовленні, тому це не є якимось недоліком даної точилки. Це просто нюанс, на який треба зважати при замовленні цієї точилки. Наступне – це кут заточування. Як встановити кут заточування ножа на цій точилці, я розповідав відео з оглядом цієї точилки, тому хто не переглядав це відео, перегляньте. Тут є три варіанти виставлення кута заточування, і а, вони унікальні. Якщо ви звикли до якоїсь вже точилки, у вас є там стаціонарне або стандартне місце для кутоміра, і ви обнуляєте його і виставляєте кут заточування, з цією точилкою так не працює, тому що якщо ви рухаєте, змінюєте кут нахилу ножа, міняється і ось ця точка, від якої ви обнуляєте кутомір, і міняється відповідно її кут. Тому а, тут є перевага, звичайно, ви можете виставити ніж під тим кутом, під яким вам зручно його точити. От в даному випадку, в, даній, в даному заточуванні я міняв цей кут, тому що ніж досить довгий, щоб він не впирався кінчиком ножа при повороті в стіл, я просто підняв його і виставив вже кут заточення від, тако, від цієї платформи при от такому куті. Що стосується кута заточування, перегляньте відео, якщо хтось не розбереться, пишіть в коментарях, я підготую окреме відео по виставленню кута заточування на цій точилці. Є ось такі нюанси, це не є недоліком, це в якомусь плані перевага, в якомусь а, такий якби нюанс, на який треба зважати, і тут просто потрібно не запутатись, щоб не наробити помилок при виставленні кута заточування. Ось і все. До недоліків я це не відношу. Тепер, що стосується роботи шарніра. Я забув його змастити, але він рухається і працює дуже-дуже добре. Ковзання відмінне, звук відмінний. Єдине, що ось є ось такий, наприклад, діапазон роботи шарніра. Далі вже починає рухатись ось якби обойма ось ця. І коли шарнір впирається в цю обойму або в це тіло, появляється додатковий звук, ось такий. Якщо він вам не подобається, а більше подобається ось такий звук, тоді просто повертаємо обойму чуть-чуть в бік, або це тіло шарніра, і тоді воно вже не впирається. Так, така ж ситуація з цією стороною. В будь-якому випадку, даже, навіть ось цей звук, він приємніший, чим ем, є такі шарикові підшипники неякісні, які звучать набагато гірше, чим ось це. Це просто ось додатковий. Це, звичайно, набагато приємніше, коли виключно по а, втулочному ось цьому елементу рухається штанга. Все, що стосується шарніра, він мені, в принципі, сподобався.
А тепер, що стосується методу ворот... роботи поворотного механізму. Працює він наступним чином. Відпускаєте кліпсу ось цю, повертаєте, фіксуєте. Для повороту потрібно задіяти дві руки. Звичайно, це не так зручно, як в професійних точилках, де ви беретеся за ручку, повертаєте ніж на іншу сторону і все. Це і зручніше, і швидше, приємніше. Але тут є свої переваги. Якщо зрівнювати ось цей поворотний механізм з іншими китайськими поворотними механізмами, то вони досить недовговічні і втрачають свою точність. А цей, можливо, буде працювати довше за рахунок ось такої простої конструкції, такого методу фіксації. Можливо, я й помиляюсь, це все буде перевірено часом. Ну, ось є таке, якби, припущення. Чи було мені зручно? Не скажу, що це якийсь особливий дискомфорт при цьому є. А враховуючи те, що якби я купував цю точилку виключно для заточування своїх там домашніх ножів, а точив би я їх раз в місяць-два, я думаю, я б на це навіть не звертав уваги. Це просто не так зручно, як те, до чого я звик. Але це не викликає якихось особливого дискомфорту. І, в принципі, я звик в процесі заточування ось це робити. Це просто потрібно враховувати також, коли ви замовляєте цю точилку, що потрібно буде задіювати дві руки, відпускати кліпсу ось цю, повертати, фіксувати. Ось так воно працює. Так, це що, що стосується поворотного механізму. Якщо ви користувалися таким поворотним механізмом, напишіть ваш відгук, щоб глядачі мого YouTube каналу врахували і інші думки по, щодо цього поворотного механізму. Тому що це моя перша робота з цим поворотним механізмом. І поки я відчув те, що це не так зручно, як з, до того, до чого я вже звик, до професійних точилок, але це має місце бути, і воно, в принципі, я думаю, що до цього можна звикнути, враховуючи те, що ви там економите і, можливо, це збільшує довговічність точності даного поворотного механізму. А тепер те, що мені не сподобалось, і те, що я відчував під час заточування, що мене відволікало. Перше, що мене відволікало, це ось ця ручка. По-перше, бачите, вона почала рухатись, тобто ось тут відпустився цей гвинт, його, напевно, все ж треба зажати і на герметик, можливо, посадити, щоб ця ручка ось так не рухалась. А наступне те, що я звик уже до шариків. Шарик ви берете там під любим кутом і заточуєте ніж, і я до цього вже звик. А це якби нова для мене форма, і вона відволікала. Мені здавалося, що краще я її поміняю ручку, тобто відкручу, тут можна її вийняти і встановлю шарик, або може, можливо, якось переточу цю ручку, але не хочеться щось змінювати. Краще просто встановлю шарик і буду точити, думав собі я на початку заточування. Але вже ближче до кінця я так звик до цієї ручки, що подумав, а можливо не така вже вона і незручна. Я думаю, це все сила привички. Тобто, якщо ви раніше не користувалися нічим іншим, то ви звикнете до цієї ручки. Головне це її зафіксувати, щоб вона от так не рухалась, бо це не дуже приємно. Тобто її однозначно потрібно фіксувати за рахунок того гвинта. Я показував, як воно фіксується. Фіксується воно і все добре, але Просто це треба зробити. Давайте я зараз попробую. Ні, це не такий шестигранник. Просто зафіксую, продемонструю вам, що вона фіксується. Ось я зафіксував її. Все, вже вона не рухається. Тобто вже нема цього руху, бачите? Не рухається. А це те, що я вже звик до, ближче до кінця заточування. Ще те, що відволікало, це ось цей тримач брусків. Це те, щось унікальне, для мене невідоме раніше, і тому, да, на початку мені було дуже незручно, я навіть переживав, щоб не зіскочила рука, не вдарилась по ріжучій кромці. А як воно все працює? Просто ось тут відпускаємо, ось так виймаємо. Вже зараз я якби привик, звик, і да, я впевнений, на десятому заточуванні я б навіть не, не зважав на це, але на початку мене це відволікало, і я подумав, навіщо така складність, чому не зробити простий, так якби тримач, який встановлюють на більшості бюджетних точилок. Але ось цей виробник вирішив так. Ну, ось такий якби тримач брусків, до якого також прийшлось звикати. Зараз я вже звик, і воно робиться все автоматично, швидко, легко і просто. На початку це було досить незручно, я не знав, куди поставити пальці, як відвинути, як так, щоб пальці не зіскочили і не вдарилися по ножу. Ну, а зараз я вже якби вже пристосувався. І то, бачите, чому так сталося? Тому що не можна прижимати, поки не зафіксувало. Зафіксувала пружинка, тоді тільки прижимаємо. Бо якщо ви прижмете і не зафіксувала пружинка, ось цей брусок, він буде випадати. Ну, ось такий відгук по цій точилці для заточування ножів. До речі, ця точилка, коли я її замовляв, я бачу, що вона може працювати з постійними кутами заточування, тобто можна переробити її на точилку з постійним кутом заточування. Що це значить, ви побачите в одному з моїх наступних відео, тому що я збираюсь це зробити. І це для даної точилки буде дуже просто зробити, оскільки тут нічого не потрібно міняти, лише додати один елемент. Який саме елемент він продається на сайті Aliexpress, я покажу в одному з наступних своїх відео, тому якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій YouTube канал. Що стосується цієї точилки, як на мене, досить непогана точилка, але має ось такі наступні нюанси, які ми щойно обговорили, на які потрібно звернути увагу, якщо ви збираєтесь собі придбати цю точилку ножів. Посилання на точилку, на камені будуть в описанні під відео. Всім дякую за перегляд. Якщо є якісь е, запитання, побажання, пишіть в коментарях під відео. Всім миру, добра і любові.